Чи є взагалі добро і зло? Чи є добро, яке для мене є добро, і що для мене зло? Ми звикли думати, що людина для мене хороша через те, що вона зробила для мене хороше, а інша людина зробила для мене гидоту, тому вона покидьок. Ось це звичайний людський кут зору. По-справжньому не можна визначити, що таке добро і зло, якщо не існує, крім нашого обсягу маленького, егоїстичного з цим маленьким життям земним. Треба побачити, а що ж крім нього існує. Коли людина відчує наступну частину світобудови, там, де ми існуємо, крім нашого земного життя. Добро – це вічне, досконале існування в рівновазі з природою. Те, чого ми можемо досягти, коли піднімемось над своїм егоїзмом.